Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, холодно в нас, якась така слякоть, якесь таке лізти, робити нічого не будеш, болото тягнеться за ногами. Знаєте, друзі, не хотів я, звісно, робити це відео. Ну, не в моїх інтересах, е, знаєте, обливати кого-то брудом, паскудити, кого-то що-то доказувати, друзі, свою правоту. Ну, не люблю. Казали, казала колись моя мама, нерозумному уступи дорогу. Так само я. Не хотів, але вже, ну, вже до того друзі просять мої друзі, хай які за мене горою стоять, які за мною, за мене впевнені, знають мої чесності, мої справедливості, яких я даже, якщо даже ми договорилися, що то, якщо даже в мене що то не понравилось, мені не вийшло, все одно я це зроблю, тому що це є договор між друзями. Тому, знаєте, друзі, не хотів я це опроверження, не хотів я цього, але вже сьогодні написав від чоловіка, я дивлюся тебе, Володя, бачу тебе, я бачу тебе, який ти є, я бачу, що це є все брехня. Напиши, по-, зроби відео. Та не хочу я, не хочу, хай людина тішиться, нехай людина радується, друзі. Ну, таке вирішив, вже до того просять, пишуть, люди пишуть, як я вже не один рік працюю е, на пасіці, знають, мене, мене багато пасічників знають, знаю, з ким я общаюся, знають, вже мене тут багато знають. Отакі обставини, друзі. Так що було в мене, я трошки здалека, було в мене з, в групі на моїй Фейсбуці два чоловіки, які, ну, масово, друзі, масово. Так люди десь якийсь хтось виставив, а це було масово. Кожен день три, чотири, п'ять відео, п'ять-шість відео, без кінця кожен день відео, що вже навіть дружниці почали жалуватися, що таке, нема, тільки ті вулики і все. Ну, я подзвонив до них обох. Кажу, так, ребята, вибачте, но е, ви вже через силу, і давайте якось упорядочимо наші ці вопроси. Якщо ви хочете постійно в моїй групі, групі виставляти, якщо ви хочете бути на такій основі, е, давайте, так як ці вулики їх не дуже люблять, та як багато кажуть, що і в групі мені кажуть багато, що, що це, ну, я думаю, трошки візьму, протестую туди-сюди. О, я созвонився двом людям, цим основне, що бомбили мої групи. З одним договорилися, поговорили, все, я зробив йому на Фейсбуці так невеликий обзор, хоча ми не договорилися по обзору, я був, ми просто договорилися, що Просто я протестую, якщо вулики більш-менш нормальні, попробую сезон, попрацюємо. О, і будемо працювати далі. І, ну, самі розумієте, як закидають без кінця і без, без толку. І ми з тим чоловіком договорилися, що раз в тиждень він буде виставляти відео, там чи відео, чи свої картинки пропасть, щоб не перегружати групу. Все, ми вдарили по руках до того чоловіка, нема проблем, все, він мені не давить на мозги, він ні, ми собі працюємо, все. Ну, зв'язався я з другим чоловіком. Хочу ще трошки, знаєте, так як хто дивився останнє відео Андрюхи Баскевича, да? Не, не останнє, але як він у машині гнув мати, як його теж дістали ці всі такі, як він там гнув мати, як він там, ну я не буду цього гнути, друзі, тому що я своїх людей уважаю, свої групи, друзі. Не буду гнути. Ну, ми зводилися далі, до казати, ззвонилися з цим клієнтом, договорилися. Все, протестуємо, буде сезон, попрацюємо. Ну, я протестував, так попробував, подивився, щупав. Да, мені сподобалося, хорошо зроблено. І все я виклав на Ютубі, на групі, ми подивилися, група, бо я сказав, я не буду, буде група оцінювати. Група оцінила, ну, кажуть, якщо трошки доробити там, хто має невелику пасіку, бо на велику пасіку і воно не потрібне, тому що дуже треба багато прикласти сили для того, щоб навіть робити це і бляхою, чи якоюсь пластиком там. Ну, коротше, це таке. Але коли невелика пасіка, то починає, це дуже непогані вулики. Ну, ми договорилися, все, поговорили. І тут у нас, друзі, як, знаєте, оце було бабахнули по Київстар, чи там що вийшло, у нас практично тижня не було зв'язі. А звідти почали йти смски. А що це таке? А ти ж обіщав там, ти обіщав мене на Фейсбуці, ти обіщав мене на Ютуб, на цьому, на Тіктокові обіщав, ти там те, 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 ка чоловіче. По-перше, позвонити не можна було, зв'язі не було, інтернету не було. Друзі, но, но настільки почав насідати, настільки почав мене ображати, настільки почав, він же почав мною командувати, вже почав мною керувати, він же почав ставити мені условія. А що це так, а що це так, яка чоловіче, дай на все время, все буде, но на все время дай. А мене це ти роби зараз, і я сказав, ти роби це все зараз. Друзі, знаєте, як сказав з бригади «Космос», сказав, у мене нерви, як стальні канати, так само я кажу. Ну, якщо ти давиш мені на мозги, якщо ти не розумієш, що це, що це время, що це е, на все повинно бути якийсь час, якийсь має бути. Ну, починайте, і то, то е, вже поч-, друзі, ви не повірите, але вже від його смс-ок, від його дзвінків мене почало тіпати. Вже мене почало тіпати, думаю, чекай, ну, чоловіче.
Ти вже, він тут от пише, та-та верни мені гроші за вулик. Е, чоловіче, ти скільки вже виставляєш у мене е, рекламу? І то не то, що там рекламу, друзі, він закидав. Він мою групу тупо закидав, тупо закидав. Я довго терпів, наблюдав, думаю, може людина схаменеться, почне все так, як де, де. І так, і почалось. От він думає, мене зараз хає там по групах, люди вже пишуть до мене, навіть ті, що ніколи не писали, тут пишуть, що Володя, зроби якесь опроверження. Для чого, друзі, робити опроверження? Якщо людина не дружить з головою, людина не понімає, він, думаєте, мене гуде? Та ні, друзі, він сам себе гуде. Я впевнений, що з ним просто далі з ним буду працювати. Я собі працював на своїй пасі, я буду працювати, друзі. І в мене є друзі, в мене є... Думаєте, як він мене хає по других групах, то в мене в групі підписчиків менше стало. Чи думаєте, люди не підписуються? Та підписуються люди. Так як писали, так і підписуються. І запроси дають, і, від, і виставляють відео, виставляють свої пасіки. Тому на мене це, ну ні, просто я кажу, не раді того, ну раді того, що вже друзі, ну вже почали, ну давай, ну розкажи, ну, ну чого ти мовчиш? Ну, знаєте, кажуть, такою буде така собака лає, та караван йде. Я знаю свою роботу, я знаю, що я там не винуватий, я знаю, що давити, знаєте, друзі, давити на мозги, так, щоб людину довести чуть не до... То, то вибачте, теж якісь є параметри, параметри людяності, якісь, яка з тим першим чоловіком я працюю, проблем немає. Ми так договорилися, воно собі так йде все заладно. Ну, знаєте, і вже і тільки появилася связь, і полетіли ці всі смски, ці всі дзвінки, що він за все время дзвонив, і вони мені полетіли, і вони мені полетіли. Ну, не, не, знаєш, не об'ясниш чоловіку, що ну нема інтернету, ну нема зв'язі, ну не можу зараз тобі виставити твою, те, що ти хочеш зробити, тому що дві, півтори неділі не було у нас інтернету, не було, не було зв'язі в нас, не було, подзвонити, що то десь сказати, зробити, не було. От, друзі, я, знаєте, терпів, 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 терпів. Ти там розказуй своїм друзям, з ким ми пересозвонюємося, говоримо, та заблокируйте його, каже. Якщо людина не входить в твоє положення, людина не розуміє, людина, е, знаєте, то йому, я вже така, ці смски летіли, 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 вони вже мені надоїли, ці всі угрози, а от я вже зробив свої условия, а ти не виповняєш? <laughs> А які не виповняти? Як це я не виповняю? Чи це він думав, що я за один день маю везде реклам прорекламувати його? Хоча я сказав, я рекламувати не буду. Я буду тестувати. Я буду тестувати, рекламувати не буду. Протестували, думав, ще, ще десь там, ще десь протестую, ну на все свій час, думав, ще прийде е, літо, ще подивимося, побачимо його в роботі, як він працює, як він Знаєте, люди, тому я впевнений, що з такою людиною зараз після цих його всіх маніпуляцій, тому що там є коментарі, які насміхаються з нього, після тих всіх маніпуляцій, що він сам собі, не мені зробив, друзі, мені все одно. Я працював і буду працювати. І мої друзі, які в моїй групі були з першого разу, що в Ютубі, що в Фейсбуку, вони будуть зі мною. Ну і є такі, є, сказав Баскевич, є такий контингент людей, яких треба обминати. Але звідки знати мені було, що ця людина чуть-чуть хвора? Ну що я можу зробити? Понімаєте? Ну то, ну що можна зробити і що можна це? Так що, знаєте, казав мій друг дядь Вов, создали групу, терпіть. Терпіть, тому що це буде. Це буде. Ну я думав, <laughs> знаєте, мене це таки, це мене мене, знаєте, не минуло, і мене це зачепило. Ну, ну нічого, тому так як кажу, раді, не раді себе, мені все одно. Я знаю, що з своєї сторони я зробив все, що треба. І навіть більше, навіть більше. Но знаєте, друзі, хто хоче, щоб йому давили на мозги? Хто хоче, без цілими днями сипалися смски, цілими днями йшли дзвонки, з якими то е, тобі ставили условия, які то тобі ставили. Це бізнес. Той так працює, той так собі працює. Той так працює, той так працює, такі условия, так попрацювали. Значить, знаєте, якби стали на всіх так от давити, що воно було. От такі, друзі, у нас справи. Так що таке коротеньке буде відео викладу. Я кажу, не, не раді себе, я кажу, раді друзів, тому що вже друзі за мене переживають, кажуть, Володя, щоб ми могли виставити, ми б за тебе самі виставили. Ой, так що, знаєте, не зря кажуть, з такими людьми не мати справи, але що то воно думалося, що чоловік созвонилися. Ну, ви знаєте, я, друзі, зразу, коли ми тільки почали перші, у нас перші созвони почались, ну і йокнуло, що то в мене під серце, що то з тим чоловіком не так, якось в нього, і він говорить з якимось такими закидонами. Я розумію, що він звідти, звідти, вони там всі трошки в нас е, гострі люди. Так, знаєте, з такими, ну, я думаю, чекайте, ну, ну мало ли що чоловік так просто говорить, так в нього все. А тут оказується, що мало того, щоби пройшло би время, ти би созвонилися, ти би поговорили, ти би якось обговорили це питання, ти рішили би це питання. Давай мене хаяти по групах, по... Але ми всі, друзі, всі, хто має свої групи, хто має, хто це, ми повинні всі через це пройти, через це хаяння, через ці всі наклепи, це все. Тому що за собою, як ти казав, чоловік, гріха я не чую, я свободний від цього.
Отакі, друзі, справи. Так що я кажу, що просто неприятно, звісно, що пишуть люди до мене, що Володь, зроби, ну напиши опроверження, ми ж тебе знаємо. Зроби, будь ласка, напиши. Та не хочу, та не хочу, ні. Тому таке було маленьке опроверження, друзі. Бог йому суддя. Хай пише далі, бумага от все витримає. Я знаю за собою, і мої друзі знають за мною, що я чистий в цих ділах, працюю чесно. З ким маю діло, з багатьма людьми, ви знаєте, що е, де я не був, і от поїхав до, на фірму, і там е, випросив, корпусів мені дали. Такий, знаєте, з людьми так общительний, поїду, завжди що то виклянчу, де-то випрошу, завжди з людьми по-хорошому, перезванюємося, з багатьма переписуємося. Ну, один, кажуть, в стаді, в білому стаді завжди є чорна, чорна вівця, понімаєте, друзі? От і на моєму путі стрілась така чорна вівця, яка не захотіла працювати, яка захотіла коми- е, е, контролювати мене, контролювати, ставити мені условия, ставити мені вимоги, по яких я повинен параметрах робити. Ну, знаєте, люди, я вже трошки теж зріла людина, це мені не один десяток років. І маніпулювати мною, я думаю, ніхто з нас би не захотів би, правда, щоб хто-то нами маніпулював взрослими людьми. Це ми діти були, то нас могли заставити батьки зробити те, то, те. Ми зараз всі взрослі люди, ми працюємо. Ой, тому такі для своїх друзів я кажу, що ви знаєте, що буде ця хая, це така людина, що він буде довго обливати брудом, тому що така людина. Ну, нічого, хай собі, нехай собі. Як йому так подобається, нехай. Мені лічно кажу, все одно, я працював і буду працювати, я зі своїми друзями, як працював, як общався, як е, мав справу, так і буду мати справу з ним, віки віков не буду мати справу. Ну, друзі, знаєте, просипатися посеред ночі, бо летять смски чи дзвінків, купа неприйнятих тут. Скільки можуть нерви витримати, хоча вони стальні, як канати, але скільки вони можуть витримати, скільки це можна ці, без до того перейшло, що перейшло на угрози. Я от, та я от, а ти от ти. Ну, знаєте, це діло любить тишину, спокій, працюється не за один день, поетапно все працюється. Ну, людина захотіла, щоб це все в минуті було і, і так, як він, головне, так, як він сказав, має бути, я маю під його дудочку співати, я маю е, його условия прийняти. Не то, що це моя група, він прийшов до мене, він до мене вліз, він мені закидав групу, замусорував постійно, що друзі вже на мене сварилися. Він вліз, я ж його не прикликав до себе, я ж його не шукав по інтернету, він сам прийшов.
Він сам прийшов, друзі. Ну, якщо ти прийшов, будь ласка. Він зараз, о, він мене заблокував, терепири, терепири. Да, звісно, тому що я ж теж людина, я ж теж якісь маю нерви, якісь маю. Отакі, друзі, справи. Так що не судіть строго. Звісно, кожному своїй колокольні видніше. А людина хоче, хоче він десь, то я думаю, що він зробить собі хуже, а не мені. О, тому що він собі відіб'є клієнтів, які мали працювати з ним. О, зі мною мої друзі були, є і будуть, не несмотря ні на що. Дякую, друзі, дякую вам всім за піддержку. Дякую, друзі. Дякую, хто пише на Фейсбук мені, е, на Вайбер мені, хто пише з друзів моїх, е, що просять, е, щоб я на, зробив відео. Дуже багато друзів пишуть. Мої то ще з пів восьмого ранку. Давай, Володь, давай. Тому я хочу щиро подякувати своїм друзям за їх підтримку, за основне, за їхнє довір'я. Мені там десь хто там, хто там що на мене. Головне, що мої друзі мене знають, головне, що мої друзі в мені впевнені. І якщо треба, я завжди протягну руку помощи для своїх друзів. Отакі, друзі, справи. Так що да, заблокував везде його, де я міг тільки заблокувати, заблокував, тому що я вже почав, знаєте, коли телефон в кишені, починає хтось дзвонити, чи хтось щось писати на мене, мене вже починало, я почав здрагуватися. Що і по що, і від чого? Чоловіче, ти, ти согласився на мої условия, ти согласився. Ти согласився, будь ласка, прийми мої условия. Ні, він думав, що коли він зробить, то я буду під його условия працювати. Не буду я, друзі, під його условия працювати. Я являюся власником, та й вже зараз в мене друга, прошу друга, щоб трошки мене підмінив, то не знаю. Веду переговори, щоб передати групу у другі руки, більш такий там, такий чоловік, що з ним не пошуткуєш. Тому хочу передати йому групу, тому що і Ютуб, і Фейсбук для мене, щоб він був моїм автором, щоб я не, не ліз, не, не лазив там, хай він трошки цим займається. О, моя група, мої умови, будь ласка, я тобі сказав, ти согласився, потім рішив, що так ні, ти хочеш свої условия, а свої условия не будуть, будуть условия такі, як я скажу. Отакі, друзі, справи у нас. Тому я ж кажу, мені мого друга слова, мого друга дуже в голові стоять. Дядя Вова, взялися, мусите терпіти і будуть. Я завжди думав, що мене мене це. Я завжди старався з людьми працювати чесно. Я завжди з людьми працювати старався, кш, синичок, завжди працювати добро, завжди. Я ж кажу, в мене стільки вже друзів по світі, ви навіть не представляєте, що дзвонять звідусіль, дзвонять до мене, і навіть відео своїх пасік виставляють, і Володя просять вибачення, що не можемо позвонити, зайняті, люди роблять вулики, показують мені, зі мною люди общаються. Хіба якби я був погана людина, хіба би зі мною общалися.
Я не знаю, чи ще є такі групи, де що до мене, я вам кажу, мене Viber не виключається. Все время пишуть, дзвонять, і, і, і до дванадцятої ночі общаємося, і перезвонюємо, і говоримо. І, знаєте, і люди мною довольні. Де в мене є такий дід Чорномор, вітання йому, який, ви знаєте, ми друг друга не бачили, але мені кажеться, що ми як то рідні душі. Тим більше ми одногодки, ми як рідні душі. Владимир, Владимир, Володя, Володик, Володик, ми ніколи мене не бачив. Ну, він завжди до мене так, вибач, не можу позвонити, я тобі сніму свій водік, покажу, я працюю такий, такий. Другий, третій, десятий, двадцятий, п'ятдесятий, всі пишуть, всі шлють. Я радий був, знаєте, що я заімела таких друзів, які перезванюємося, які... От, друзі, от дивіться, ось цього в мене є вулик, ось у мене є вулик. Я готовлюся, в мене є початківець в Вінницькій області, він живе, він, ну, чоловік зі спиною, в нього больна спина. Він е, зараз жаліє, звісно, що в своє время не скупив вуликів. Тому цей вулик я ж його купив, друзі, на нього є наставки, все. Ну, зараз трошки підсохне, щоб я міг виїхати машиною, я готовлюсь відправити безплатно, без користі, друзі. Я просто хочу відправити чоловікові. Я хочу відправити чоловікові вулик. Да, я його купив, да, я його покросив, да, я його, він в непоганому стані, друзі. Я вам зараз відкрию. Зараз я вам відкрию. О. Дивіться. Фольгою оброблений, все зроблений. Гарно вулик зачиняється. Все, все, я ж кажу, хочу відправити, обмотати, відправити чоловікові. Раді, не раді там не треба гроші. Я ці за відправку заплачу, друзі, я заплачу. Мені не стоїть нічого. А хай чоловікові буде поддержка. Друзі, в мене було сорок лежаків. На сьогоднішній момент в мене осталося, ну, може, півтора десятка. Поотдавав. Тако людям, просто друзям приїхав, Володя працює. Були такі в мене друзі, що приїхали два прицепи легкових, забрали старих рамок, два прицепи. Володя, починаємо, нема де хоч які є. У мене були такі, що я, ну, не які, ну, непогані, але я стараюсь кожен рік, через рік-два стараюся взяти почорнівші чуть-чуть, я стараюся вибраковувати їх. О, то я розкладав купу, думаю, повитягаю проволоку, та й буду палити, на що вони. Приїхали, забрали. Вулик був, зробив сам на шістдесят, десь, е, почекай, в мене вийшло, десь, десь на сімдесят рамок я був зробив вулика, друзі. Приїхали п'ять чоловік на прицеп, єлі погрузили. Ну, три метри штахетини такі, я з нею зробив вулика, віддав. І лежаків було немерено, безплатно. Без цього. Нікому я не випомянув, друзі. Ніколи я не випомянув, що я е, кому-то що-то дав. Нате. Працюєте, нате, безкоштовно. Я ж їх теж, друзі, вони ж мені теж не прийшлися даром. Я ж їх теж купляв за деякі Даже і переплачував. Але нате, хочете працювати, нате. І мені так само люди давали. От приїхав е, Верхняки на свою базу. Саша, у тебе сто сорок п'ятий корпуса є, дай. Ну, гроші стоять, там тири-пири. Я раз заплатив, щось там другий раз по п'ятсот гривень, третій раз, четвертий раз заплатив по п'ятсот гривень. А він дивився на мене, дивився, дядь Вова, заберіть їх всі, ідіть від, разом з цими восьмирамочниками. Я сімдесят сто сорок п'ять корпусів за чотири тисячі взяв. сімдесят сто сорок п'ять корпусів. За чотири. Да, от є беушники, є і кращі, є хужі. Но я й маю з чим працювати. сімдесят штук людина мені віддала без, ну, там тих чотири, три-чотири тисячі я навіть не вважаю. Віддав мені практично безкоштовно. З такими людьми приємно мати справу. Приємно. Прийшов, ка, слухай, до нього, от до своїх друзів поїхав. Ка, слухай, дай вощинки пару листочків. Ну не хватає. І якось так можливості нема купити рамки цей, ну, вощини цей. Ну, ти знаєте, буває таке, що зашиєшся ці пасті, щось не завжди хватає. Поїхав один, на тобі півпачки, приїхав до другого, на тобі. Приїхав Верхняки до цього, каже, Сашка, дай бо ж, ну буває треба, ну край, от пішли сто сорок п'ять, нема що поставити, на. Без проблем, без проблем, надо, нате. Я ж кажу, до своїх друзів приходжу, так, мені те, те, то, те, то. Я не прошу, не кланяюся. Треба, на, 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 без проблем. І треба мені, буде їм в мене, без проблем. Якщо я маю щось, без проблем. З такими людьми приємно працювати, які не будуть завтра писати по групах, що він такий, сякий, та він от такий. Саме подивись на себе, чоловіче. Що ти робиш і для чого ти це все робиш. Отакі, друзі, в нас справи. Так що, все, друзі, дякую, що ви зі мною. О, несмотря ні на що, я кажу, приходиться такий етап нам проходити, звісно. Отакі, друзі, справи. Наша пасічка відпочиває, друзі. Дівчатка наші. Он має друг, в мене стоїть тут. Он там стоїть радок лежаків, має друг приїхати забрати. Все, друзі, не судіть строго. Все, всім пока, до нових зустрічей.